Ця історія просто не вкладається в голові. Окупант ґвалтував двадцятиоднорічну жительку Харківщини, а потім вивіз у рабство до Р Ф. Це жахіття сталося ще на початку повномасштабного вторгнення. Однак нові деталі у цій справі стали відомі лише зараз. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця страшна історія бере свій початок ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Тоді в одному з сіл Ізюмського району окупант вдерся до будинку, де проживала двадцятиоднорічна дівчина зі своєю родиною. Деталі моторошної історії повідомляє Офіс Генерального прокурора. Росіянин схопив дівчину силоміць, потягнув її до сусіднього будинку, де нікого не було. Погрожуючи зброєю, він зґвалтував дівчину. Пізніше він вчинив це знову. Потім окупант попросив двох співслуживців з позивними Ібрагім і Мага вивезти дівчину до російського Білгорода. У червні дві тисячі двадцять другого року військові окупанти прийшли до неї, наказали негайно збирати речі і документи, а в разі відмови чи спротиву погрожували розстріляти всю її родину. В Білгороді на потерпілу вже чекав ґвалтівник. Чоловік привіз дівчину до квартири, де понад рік утримував проти її волі, ґвалтував і систематично бив. Щоб дівчина не втекла, вікна та балкон були облаштовані залізними ґратами. Вхідні двері завжди зачинені на замок. Систематичне побиття, психологічні страждання, незаконне утримання та сексуальне рабство підштовхнули дівчину до спроби самогубства. Потерпіла випила борну кислоту. Дівчині таки вдалося вирватися з неволі після того, як окупанта затримала військова служба правопорядку Р Ф за ухилення від проходження служби. Наразі потерпіла перебуває в Україні. Російському військовому заочно повідомлено про підозру в жорстокому поводженні з цивільним населенням та порушенні законів і звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. А днями стали відомі нові подробиці шокувальної історії про мешканку Харківщини. Як повідомив Офіс Генерального прокурора, викликаючи повістку підозрюваного російського військовослужбовця, обставини цього злочину були наступними.
За результатами досудового розслідування встановлено, що громадянин Російської Федерації Дубенко В'ячеслав Валерійович дев'ятнадцятого нуль сьомого дев'яносто третього року народження, будучи військовослужбовцем першого мотострілецького полку, другої мотострілецької дивізії, першої танкової армії Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації, військова частина номер тридцять один тринадцять п'ять з березня дві тисячі двадцять другого року перебував на окупованій Збройними силами Російської Федерації території Кунєвської сільської громади Ізюмського району Харківської області.
За даними Офісу Генпрокурора, цей військовослужбовець з певною періодичністю ґвалтував дівчину, приходячи до неї додому та погрожуючи зброєю.
Усвідомлюючи, що потерпіла є цивільною особою, яка буде підкорюватися будь-яким вимогам через погрози та обстановку, що склалася, завів потерпілу в одну з кімнат та наказав потерпілій роздягнутися, пригрозивши, що в разі відмови спричинить шкоду здоров'ю як самій потерпілій, так і членам її сім'ї. Усвідомлюючи реальність погроз, Дубенка В В та, побоюючись за своє життя та членів сім'ї, потерпіла роздяглася. Після цього Дубенко В В вчинив зґвалтування, а також спричинив фізичний біль і моральні страждання.
Про обставини викрадення жінки українські правоохоронці зазначають, що вона була позбавлена волі та перевезена силоміць до Росії двома військовослужбовцями Р Ф, які допомагали Дубенку. За даними Офісу генпрокурора, окупанти з позивними Ібрагім та Мага, прийшовши до будинку потерпілої на Харківщині, були озброєні вогнепальною зброєю, діючи за попередньою змовою, наказали потерпілій збирати речі та проти її волі їхати з ними. При цьому висловивши погрозу, що в разі відмови чи супротиву вони розстріляють її родину. Далі, за інформацією правоохоронців, дівчину на вантажному автомобілі вивезли до Росії, де на неї чекав окупант Дубенко. Після цього, за даними українських правоохоронців, Дубенко примусово помістив жінку до своєї квартири номер двадцять шість, яка розташована в Білгороді, на Народному бульварі, будинку номер тридцять дев'ять. За іронією долі, навпроти нього розташоване управління соцзахисту населення адміністрації Білгорода. За даними Офісу генпрокурора, вікна та балкон квартири були обладнані ґратами, двері завжди були зачинені. Крім того, після систематичних знущань тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року дівчина намагалась вкоротити собі віку шляхом вживання борної кислоти.
Свою вже фактично рабиню окупант повіз до лікарні, там їй надали допомогу, і вона вперше потрапила до людей. Російським лікарям викрадена українка розказала свою історію та попросила допомоги, але медики не повірили або не захотіли вірити. Як тільки фізичний стан покращився, пацієнтку відправили додому. Врятуватися дівчині вдалося лише дивом. Її мучитель виявився дезертиром, військовий контрактник. Він самовільно залишив частину, за це його затримали.
Тільки після цього бранка змогла зв'язатися з рідними та нарешті втекти з Р Ф. Вже в Україні з нею працювали лікарі та психологи.
Нам про цей моторошний випадок повідомили прикордонники, і слідчі воєнного відділу одразу почали роботу, розшукали жертву та змогли зібрати докази.
В Куньєвській громаді для T S N ua розповіли, що ні цієї дівчини, ні її батьків в селі немає.
Не виключається, що її батьки на заході України. Щодо дівчини можу сказати, що нам її місцезнаходження невідоме. Про її брата відомо, що він захищає Україну.
За даними посадовців, під час окупації громади зник безвісти ще один чоловік. Наразі його доля залишається невідомою. А як думаєте ви, як рашисти мають відповідати за такі звірства? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.